Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти. Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? На столі лежать зошитки малі, дітвора щебече, золота, золота. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе в молоді літа. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе в молоді літа. Скільки підросло і полетіло нас на шляхи землі у блакить, у блакить. А що в тебе знов та доріжка в клас, під вікном у школі явір той шумить. А що в тебе знов та доріжка в клас, під вікном у школі явір той шумить. Знов приходить июнь і шумить трава, впізнаю тебе я при вогні в наші дні. Вчителько моя, зоре світова, і в країні милій, в рідній стороні. Вчителько моя, зоре світова, і в країні милій, в рідній стороні. І в країні милій, в рідній стороні.